Нам розповідають про Північну, вибачте, Корею, про те, що готується до переброски в Україну на фронт північнокорейських солдат. І це вже не перша новина, яка пов'язана з участю цієї авторитарної країни, з допомогою, точніше, будемо так казати, цієї авторитарної країни своєму побратиму, так би мовити, власне, Росії. І вже давно не секрет, що, на жаль, на нас летять в тому числі і ракети, вироблені і поставлені, вироблені в Північній Кореї, поставлені звідти в Росію. І сталося так, що, наскільки я пам'ятаю, саме Харкову вперше довелося на себе випробувати ось цей вироб військовий, який поставила Північна Корея Росії. Сталося це напередодні Нового року 2023-го. Ну, принаймні, це перший публічний такий відомий випадок, який став відомим. І дослідники потім побачили, що після вивчення цих ракет, що вони, так би мовити, не чисто північно-корейського виготовлені, що там дуже багато компонентів, які поставлені з провідних не просто країн Заходу, а з провідних країн Заходу, які, до речі, нам допомагають в цій війні. І буквально вчора Незалежна антикорупційна комісія представила великий доклад, великий аналітичний матеріал, присвячений саме детальному розбору того, а що, власне, хто поставляє, фірми з яких країн поставляють деталі до Північної Кореї, які саме компоненти отримує Північна Корея, як це відбувається і як з цим можливо боротися, як це треба, можна унеможливити. І зараз гостя цієї половини програми «Накипіло ввечері» старша аналітикиня Незалежної антикорупційної комісії Вікторія Вишнівська. Пані Вікторія, радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло».
Вітаю.
Пані Вікторія, ось чого хочу розпочати. Скажіть, будь ласка, яким чином, власне, ваші спеціалісти долучилися до дослідження, до вивчення ракет з Північної Кореї?
Ну, в принципі, це не перша частина російського озброєння та військової техніки, яку ми досліджуємо. І зазвичай наші аналітики, вони отримують певний перелік вже досліджених безпосередньо раніше військовими і українськими спеціалістами досліджених рештків які передають нам для того, аби ми, власне, могли дослідити їх самостійно так само.
Угу.
Це трошечки різні рівні аналізу, трошечки різний фокус аналізу, я би так сказала, оскільки через наших військових аналітиків проходить чимало різних типів озброєння та військової техніки, тобто це такий процес, під час якого вивчається абсолютно все, що можна вивчити. Та? І так, наші аналітики, власне, отримали певний перелік цього озброєння, ми мали змогу побачити їх власними очима, я безпосередньо це документувала, всі ці компоненти, ну і, власне, за підсумками цього ми зробили цей аналіз.
Угу. Що вдалося вам виявити? Які компоненти і з яких, власне, країн?
Ну, у нас 9 основних компаній, і тут я мушу зазначити, що це не означає, що цей перелік є вичерпним. З однієї простої причини: ми досліджували тільки одну з підсистем цієї ракети, єдину підсистему, яка зберіглася.
Угу.
Бо, як правило, зазвичай під час збиття через велику вибухову частину цієї ракети вона майже повністю знищується. Тобто по ній залишається дуже мало якихось решток, і переважна більшість – це зазвичай металобрухт, який ми, власне, представили вчора під час презентації.
Угу.
Тому знайти, в принципі, хоч якусь підсистему, з якої можна дослідити мікроелектроніку, це вже за щастя, це вже великий здобуток. І там в нас в цій маленькій підсистемі в нас є 9 компаній, переважна більшість американські. Загалом 4 основні країни – це, очевидно, що Сполучені Штати, це Нідерланди, нідерландсько-американська компанія, можна так сказати, це Швейцарія і це Британія, британсько-сінгапурська компанія, але яка зареєстрована в Сінгапурі, але, ну, станом на зараз, але вона безпосередньо своїми коренями сягає Сполученого Королівства, має британську історію і британські активи.
От вкрай сумно, що дійсно ці країни, які дуже велику допомогу нам надають і в зброю, в тому числі, і військову техніку і так далі, але от їхні приватні компанії задіяні, на жаль, в схемі передачі цих компонентів. А детальніше трішки поговоримо пізніше про це. От, що вдалося вам конкретно виявити? Це чіпи якісь, мікросхеми і так далі.
Да, це ціла низка мікросхем різного типу чутливості, назвемо це так. Абсолютно всі мікросхеми, які там були, в незалежності від того, чи вони вироблені Нідерландами, чи вони вироблені Сполученими Штатами, вони всі підпадають під експортний контроль, який запровадили основні партнери України, в тому числі США, Євросоюз, Велика Британія, Японія. Всі підпадають під цей експортний контроль, запроваджений після повномасштабного вторгнення.
Тобто вони всі мали би бути під пильнішим оком наших партнерів. Але, на жаль,
Ну, вони б не будемо так казати, вони б взагалі не мали потрапити до цієї країни. В принципі, не зовсім.
не зовсім так, не зовсім так, бо не зовсім чому, тому що ми живемо в умовах глобалізованої економіки, і очікувати, що повністю можна обробити таку торгівлю, ну, це нереально, це неможливо.
Угу.
Тому вони б не мали, можливо, потрапити в принаймні виробництво 23-го року, оце точно.
Угу.
І якщо це якщо ми говоримо про Росію, та, а Північна Корея, вона мала ці обмеження задовго до Росії, задовго до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І той факт, що ми бачимо в нещодавно зробленій ракеті компоненти 23-го року, це скандальна історія, насправді. Це показує, наскільки не працює ця система, яка побудована і щодо Ірану, і щодо Північної Кореї, і щодо Росії, в тому числі в майбутньому, як, ну, наскільки вона сильно, наскільки багато вона має прогалин.
Угу. А, власне, яким чином усі ці компоненти потрапляють до Північної Кореї, до Росії, можливо? Це якийсь чорний ринок, це якісь офшорні компанії, підставні і так далі. Як це відбувається? Це відомо?
Да, це відомо приблизно абсолютно все з того, що ви перелічили, оскільки ми вже на перший місяць досліджуємо ці ракети, то я, власне, багато присвятила свого часу розумінню того, як працюють будь-які поставки, чи то маленькі, чи то великі.
Угу.
І насправді залучені до цього і офшорні компанії, і компанії прокладки, і подекуди насправді просто виробники, які, скажімо так, не дуже далекоглядні, вони надсилають певним сумнівним компаніям в третіх країнах, ці треті країни переправляють в інші треті країни, і зрештою воно опиняється в Росії. Тобто, насправді, схем багато, але найосновніше, це так, ми це узагальнюємо під назвою сірий імпорт. А найосновніше це те, що в переважній більшості вони постачаються з Китаю і в тому числі з Гонконгу.
Угу.
Тобто саме от велика кількість компаній там, вони є редистриб'юторами так званими. І оскільки в них немає ніяких зобов'язань перед Сполученими Штатами і Євросоюзом по дотриманню, власне, експортного контролю Сполучених Штатів і Євросоюзу, то вони роблять з цією мікроелектронікою все, що хочуть, і відправляють кому хочуть. І в тому числі з того, що ми бачимо, скоріш за все, нещодавні компоненти, які опинилися саме в північно-корейській ракеті, вони з'явилися там, тому що їх продав Китай.
Угу. А я правильно розумію, що ці великі компанії, європейські або європейсько-американські, вони взагалі можуть не знати, що їхня продукція у підсумку потрапила до Північної Кореї або до Росії?
Це дуже зручний спосіб, в який вони дуже часто аргументують те, що вони не знали.
Угу.
Якщо ми говоримо про великі компанії, не зовсім, не зовсім.
Тобто вони не хочуть знати, так би мовити, так?
Тут історія того, що великі компанії, які мають великі потужності, гігантську історію і мільйонні і мільярдні активи, вони цілком можуть розбудувати свою систему так, аби це все відслідковувати.
Угу.
Зараз є для цього всі можливі інструменти. Проблема в тому, що вони не завжди вмотивовані це робити. Це по-перше. А по-друге, є компанії, які не мають такого обсягу і штату людей, і, відповідно, не можуть виділяти на це ресурси, і, ну, там є певні об'єктивні проблеми. Але загалом, якщо ми говоримо про такі великі-великі компанії, то це більш певною мірою безвідповідальне ставлення, і подекуди насправді це просто небажання переглядати, можливо, раніше існуючі зв'язки зі своїми, так би мовити, довіреними дистриб'юторами.
З серії це, я так розумію, гроші насамперед. Або нічого да, особистого, виключно бізнес, на жаль, на жаль.
Ну, да, так. На жаль, абсолютно точно.
Угу. А скажіть, будь ласка, в цьому переліку, ну, от принаймні 9 компаній, яких вдалося визначити, є якісь із світовим ім'ям, скажімо, всесвітньо відомі?
Ну, звісно. Так, Analog Devices, вони, це, знаєте, конкретно ця компанія, вона з рубрики «На манежі все те же».
Угу.
Тобто от вона регулярно опиняється в всіх списках абсолютно всієї озброєння військової техніки, якою ми аналізуємо, та аналізують купу інших аналітиків по всьому світу, не тільки в Україні. Ну, тобто вона от є в такому топі. Окрім цього, в нас там були з таких швейцарських, велика швейцарська компанія STM Microelectronics, вона так само в переважній більшості досліджених нами озброєння військової техніки, вона знову і знову з'являється.
Угу. Ну от <clears throat> останнім часом знов-таки ми чуємо, що і Сполучені Штати, і Євросоюз жорсткіше роблять санкції, начебто направлені на такі зв'язки, на вторинні або навіть на третинні зв'язки. Наскільки вони дійсно можуть унеможливити оці поставки, якщо взагалі не можна їх припинити, як ви кажете?
Ті політики, про які ви говорите, скоріш за все, це йдеться саме про накладання санкцій точкових на окремі компанії, які були зафіксовані в продажі. Щодо цього, то ефективності тут небагато, хіба що це корисно з точки зору комплаєнсу, тобто з точки зору перевірки, якщо умовний Analog Devices буде досліджувати потенційного контрагента, який є в списках санкцій чи то Євросоюзу, чи то Сполучених Штатів, то, ну, очевидно, що вони не захочуть мати з ним справу. Але з точки зору загального ринку воно не дуже допомагає. Що допомогло би, це вторинні санкції, які в Штатах поки не обговорюються і які подекуди обговорюються в Євросоюзі. Це такий механізм, який би дозволив Ну, оскільки він обговорюється, ми не можемо говорити предметно, що саме би він дозволив станом на зараз, але в майбутньому гіпотетично воно могло б стимулювати, накладати якісь певні обмеження, чи то на сектори економіки якоїсь країни третьої, умовного там Китаю, чи Туреччини, чи Об'єднаних Арабських Еміратів, чи, можливо, на якісь конкретні сфери життєдіяльності цієї країни, тобто це дискутується. І от в Євросоюзі це, власне, дискутується, та воно б допомогло і допомогло істотно. Єдине, що, звісно, насправді було б допоміжним, якби про це говорили в Сполучених Штатах, але станом на зараз такої дискусії немає.
Поки що не хочуть чомусь вони її розпочинати. Ну, мова знов-таки йде про другі країни, про вторинні санкції, так би мовити. А можуть потрапити, ну, хоча б під гіпотетичне, як ви кажете, обговорення саме ці компанії. Тобто можуть якось уряди під них впливати, казати, я дуже, звісно, спрощую, хлопці, ну ми тут вас застукали за тим, що продукція ваша потрапляє до Північної Кореї і Росії, давайте з цим щось робити, або.
Угу. Ви ставите хороше питання. Проблема в тому, що трошечки по-інакшому його відповідь на нього бачать наші партнери.
Угу.
Місяць тому в Сенаті Сполучених Штатів, власне, було щось подібне до того, про що ви говорите, було слухання за участі сенаторів і за участі, власне, представників виробників найбільших таких компаній, в тому числі і вже зазначеними Analog Devices, і такий відомий виробник, як Intel. І, власне, позиція виробників, наприклад, була в тому, що вони роблять вже більше, аніж від них вимагає закон. І вони мають абсолютну рацію. Вони дійсно роблять більше, аніж вимагає закон. Проблема в тому, що закон від них вимагає недостатньо. І, власне, певні сенатори, певні кола в Сполучених Штатах, вони б хотіли, аби це просто можна було покласти відповідальність саме на виробників, але без закону цього робити неможливо.
Угу.
В Євросоюзі такий подібний закон був нещодавно введений. Це криміналізація за сприяння ухиленню від санкцій. В США, знову ж таки, такої дискусії, на жаль, немає.
А знов-таки проблема в законодавчій базі і в жорсткості покарання.
Да, абсолютно. Якщо покладатися на добру волю виробників, то ми нічого не отримаємо. Ми маємо це, ну, ми мали це протягом останніх років.
Ну так, на жаль, так, да, дуже часто гроші перемагають, що називається, або жага їхнього заробляння. А, пані Вікторія, ну, мабуть, таке, знаєте, доволі очевидне питання, менше з тим, а чим загрожує, по-перше, ось ця співпраця цієї осі зла сучасної, цього трикутника Росія, Північна Корея і Іран, і ось така, ну, доволі, не скажу м'яка, добре, скажу так, не надто жорстка з нашого погляду позиція Євросоюзу і Штатів.
Да, це ми намагаємося про це говорити постійно з нашими партнерами. На жаль, не сприймаються жодні аргументи. Це загрожує банально тим, що демократії, поки ми намагаємося хоч якось об'єднати демократії, і з очевидних причин нас не вдається це зробити максимально ефективно, ми втрачаємо велику кількість часу, тоді як вісь зла об'єднується і дуже ефективно, оскільки вона керується настільки... Вона керується жорсткою ієрархією і чіткістю постановки задач. Да?
Угу.
І коли ми говоримо з якимись нашими партнерів і надаємо їм як приклад історію про те, що ті от мікрочіпи, які там можна знайти, як кажуть одні з виробників, в електричних щитках, та, типу, вони згодом будуть в тій ракеті, яка попаде вам по містах. І вони от цього, на жаль, не сприймають. А по суті, це реальна загроза. Тобто це загроза для демократичного світу. Одна справа, якщо для наших іноземних партнерів аргумент про те, що Росія отримує ці мікроелектроніки, воно не видається супер таким переконливим, та?
Угу.
То коли це вже Північна Корея, підвертий ворог Сполучених Штатів, то я не розумію, як можна не діяти, як можна не до кінця не усвідомити всі обсяги загрози.
Ну так, ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюся. Мені здається, що дійсно наші західні партнери, як ми їх називаємо, яким величезна подяка за допомогу, вона неоціненна дійсно, але вони якось намагаються себе, знаєте, від себе відганяти думку, що ці ракети можуть якось одного не дуже, м'яко кажучи, приємного дня полетіти і на них, і знов-таки намагаються уникнути будь-яким чином того, що вони називають подальшою ескалацією.
Угу, саме так. Це велика проблема, і насправді це можна побачити навіть по банальних опитуваннях європейців, знаєте, не якісь там суперполітичні, та, просто от до європейців на вулицях підходять і питають, а чи думаєте ви, що вас буде атакувати Росія?
Угу.
І вони в це відверто не вірять. От, власне, до першого моменту, поки північно-корейська ракета не впаде на голову.
Ну і плюс тут навіть, знаєте, не це взагалі їм здається якоюсь навіть не науковою страшною фантастикою, а просто коли, скажімо, питають в європейських містах людей, ви розумієте, чому у вас подорожчало паливо або ще щось, і чи має відношення до цього Росія? Вони кажуть, та ні, при чому тут Росія, тут от там розберіться з ними, а ми ні до чого, на жаль. Тобто навіть банальні такі речі чомусь часто не сприймають. Хоча поки що все ж таки суспільство налаштоване на нашу підтримку, але десь обмежено, будемо так казати.
Пані Вікторія, я вдячний вам за участь у сьогоднішній програмі «Накипіло ввечері». Дуже хочеться дійсно, щоб от ті факти, які ви також, яка ваша організація встановлює, які ви надаєте партнерам, щоб вони були зрозумілі, щоб вони доходили до них і щоб ви врешті-решт достукалися до них. Це було б дуже, дуже здорово і для нас насамперед. Нагадаю, що гостею цієї частини програми «Накипіло ввечері» була старша аналітикиня Незалежної антикорупційної комісії Вікторія Вишнівська. Говорили ми, власне, про те, що в корейських ракетах, які летять на Україну, чимало компонентів, які виготовлені в західних країнах, які підтримують нас. Чому так виходить, як можна цьому покласти край, ну, принаймні унеможливити. Про все це був розговор. Була розмова сьогодні. Щиро дякую, пані Вікторія. Можете відключатися. І я вдячний всім, хто нас сьогодні слухав, хто нас сьогодні дивився. Продовжуйте, будь ласка, це робити. Ви все правильно робите. Не забувайте підписуватися на нас, натискати на той самий дзвоник, ставити нам вподобайки. Нам це і приємно, і корисно для нас. Будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло». Слава Україні!